Міндоходів розпочинає адміністрування єдиного внеску. Така процедура стартувала першого жовтня. Відтепер приймання та обробка звітності про суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування для івано-франківських платників податків здійснюватиметься не в пенсійному фонді, а в Д П І Івано-Франківську.
Звітність з єдиного соціального внеску можна подавати як у паперовому вигляді, так і засобами емейл. Ті платники податків, які вже подавали таку звітність через інтернет, можуть продовжувати її подавати, використовуючи раніше придбані ключі та програми. Платники податків, які отримали безкоштовні ключі у акредитованому центрі сертифікації ключів, розміщеному у податковій інспекції, можуть подавати звітність з Є С В, використовуючи програму «Медок» та iFin Звіт.
Для сплати єдиного соціального внеску платникам податків Держказначейством відкрито нові рахунки.
На сьогодні їх десять. Кошти по єдиному соціальному внеску перераховуються на відповідний рахунок в залежності від нарахування на певні виплати. Для івано-франківських платників податків рахунки розміщено на інформаційних стендах Центру обслуговування платників податків міської Д П І, а також на офіційному сайті Головного управління Міндоходів у Івано-Франківській області.
Поки що надмірного напливу платників, кажуть, в Д П І немає. Однак у випадку великої кількості людей, аби не створювати черг, податківці готові додатково залучати інспекторів з обслуговування.